А зараз перемістимося до тих людей, які зараз поруч з McDonald's. Наш десант телеканалу «Київ» – це Слава Соломка, Юлія Терлецька і Тарас Кобзар. Вони якраз перевіряють, як готуються McDonald's до відкриття. Хтось вже відкрився, хтось не відкрився. І, зокрема, мають нам розповісти зараз. А поверніть нам, дайте нам ще соломку, бо дві Юлі Терлецькі – це, звичайно, добре, але і вони вдвох в окулярах. Хто з вас перший нам розкаже, як відкривається салон?
Что-то мне кажется, что они звук с меня берут.
Юля, тобі слово, давайте перший.
Ну давайте я почну, друзі. Бачите, прихилилася я тако до цього рюкзачка Glovo і сижу і заздрю, що я працюю телеведучою на телеканалі, а не кур'єром. І так от котиться у мене тоненька цівочка слинки, сиджу я, значить, нюхаю цей McDonald's тут, а з'їсти не можу, тому що додаток просто справді ліг, як ви вже сказали, друзі. Насправді кур'єрів тут не так вже і багато, як на точках у моїх колег. Так вже трошечки привідкрию вам завісу, тому що ми проїжджали повз ті відкриті McDonald's, і там насправді натовпи кур'єрів. Тут їх порівняно небагато. Ну і справді всі люди, які стоять навколо, якщо ви подивитеся, заздрять і мріють в цей день попрацювати кур'єром. По-перше, щоб, можливо, підзаробити якихось грошенят, а по-друге, щоб першими спробувати той чізбургер за 52 гривні. Я думаю, що зараз більшість людей готові сотні, сотні гривень викладати на те бажане меню із McDonald's. Давайте пройдемо, запитаємо взагалі у людей, ну що відбувається з додатком і наскільки довго вони тут чекають. Ось молодий чоловік, доброго вам дня. Як давно ви тут чекаєте своє замовлення?
Я вже 30 хвилин чекаю. Ось я, да, я зробив ось в підтримку Glovo написав.
Але ви вже зробили його. Клас. І що вам відповіли?
Ще нічого не відповіли, ось що.
<laughs> А ви встигли о котрій годині зробити?
Оце я стою, чекаю вже. 9:00. Зі мною ще був хлопчик, то він уже забрав своє замовлення, от досі чекає.
Ага, йому пощастило трошечки більше, ніж вам.
Да.
Зараз ви чекаєте своє... Ви оплатили вже його?
Да, в мене гроші вже списали з самого першого разу.
Скільки заплатили?
800 гривень.
800 гривень ви ще й друзям докупили, так?
Да. Да.
Ну, от бачите, <laughs> бачите, людина взяла таку на себе відповідальну місію, за всіх друзів вирішила замовити в McDonald's їжу, але, ну, на жаль, не у всіх виходить і не всім щастить скуштувати зі смаколики.
У мене вони чекають.
Хочете, до речі, ще у кур'єрів запитати, доброго вам дня, скільки у вас сьогодні замовлень із McDonald's?
Добре. У мене перше замовлення, але дуже довго його треба буде очікувати.
Скільки ви вже чекаєте тут?
Ну, зараз я вам скажу.
Ну, годину вже чекаєте десь.
Ну, ні, не годину.
Менше? Більше?
Влад, подожди секунду.
Так. Ну, хоч приблизно скажіть.
Хвилинку, хвилинку. Зараз я вам скажу. Вже я очікую 28 хвилин.
28 хвилин. Ну,
Але ж його навіть не пробили на моніторі, тому що багато дуже замовлень. Я коли під'їхав я сюди, на той момент було 152 замовлення.
кошмар.
І не знаю, коли мені <laughs> можна буде отримати це.
А велике у вас замовлення? Наскільки, на яку суму приблизно?
На суму не знаю, але можу сказати: Big Mac Tasty меню, Big Mac меню картопля фрі і чізбургер.
Клас.
Три найменування.
От хтось отак от нестерпно очікує своє бігмак меню і навіть не підозрює, що воно приїде до нього зовсім не скоро. Але цікаво дізнатися, що там у моїх колег. Можливо, їм вдалося зробити замовлення, тому що, чесно, мені навіть колеги із ньюзруму казали: "Юля, ну привези нам там які-небудь нагетси, яке-небудь меню". Я кажу: "Добре, добре, давайте, я записую всі ваші замовлення". А врешті-решт, бачите, вийшло як вийшло. Так що, колеги, ті, які робили замовлення, вибачайте, я зробила все, що змогла.
А потім продам по спекулятивних цінах. Зараз бачимо, ой, Тарас Кобзар, в тебе якийсь свій челендж для потрапляння в McDonald's.
Женю, ти занадто добре мене знаєш.
Тарасе, тобі слово.
Друзі, поясню вам. Насправді, знаєте, є цей відомий вислів про те, що не наївсь, так не налижешся, тому я, бачите, перед тим, як повноцінно McDonald's відкриється, намагаюсь позбутися своїх жирових відкладень, аби потім, коли я туди завітаю і нормально замовлю собі кілька різноманітних меню, щоб я не соромився і спокійно собі їв, щоб без докорів сумління, знаєте, спокійно собі ласував McDonald's. Тому, друзі, давайте покажу вам, що відбувається у нас. Ми так само на лівому березі. Запрацювало відділення, щоправда, на доставку. І от якщо подивитися туди, зараз черга з кур'єрів розсмокталася, хоча буквально ще хвилин 5 тому їх було тут кілька десятків, і вони всі роїлися біля оцих віконечок видачі. І насправді, ну, там їх було дуже багато, але бачу, що, напевно, додаток, про який ми всі говоримо, який лежав, вже нарешті піднявся, і кур'єри свої замовлення всі розхапали і повезли до тих, хто вже першими сьогодні зранку буде їсти або ж нагетси, або бігмаки, або бігтейсті. Я насправді дуже полюбляю дабл чізбургер, тому спробую сьогодні так само собі щось вигадати, але про це розповім дещо пізніше. А зараз хотів би передати слово далі моєму колезі Славі Соломці. Сподіваюся, він з нами на зв'язку і розкаже, що в нього відбувається зараз біля того закладу McDonald's, де знаходиться він.
Так.
Знаєте що тут, мої ріднесенькі, я не знаю, чесно кажучи, чим викликаний такий ажіотаж.
Сподіваюсь, Слава нас чує.
Я абсолютно спокійно, індиферентно ставлюся. Але для шанувальників цього entertainment у, я назву це навіть так, нарешті з'явиться можливість обпекти язика пиріжечком, нарешті лизнути ріжечок, похрумтіти нагетсами і вкусити картопельку. Оце тут починається на лівому березі. Я не знаю, чому такий ажіотаж, відверто кажучи. Ну от вже велика кількість, як бачите, велика кількість жовтих рюкзачків, кур'єрів-доставників стоїть за моєю спиною. І деякі навіть кажуть, що прямо з самого ранку, з 7 години, люди починають замовляти, люди починають просити: привезіть мені McDonald's. Швидке харчування, ми з вами чудово розуміємо, це шкідливо. Шкідливо.
Слава, Слава.
Тому я, знаєте, стою на сторожі здорового харчування.
Ну як шкідливо? Періодично шкідливо.
Слава, ми тобі дякуємо. Щось там проблеми зі зв'язком, вочевидь, знаєте, це ті, хто намагаються доєднатися до додатку Glovo, вони набирають, набирають, набирають і просто весь трафік інтернету на себе забирають, щоб не було зв'язку з нашим телеканалом.
Так воно і є. Але слава Богу, що є у нас зв'язок з глядачами телеканалу Київ. От пані Наталя нам написала: українські страви найкраще та найсмачніше. От зараз, в принципі, от в порівняння від того, що тільки що розказував нам Слава, а от згадайте, як хрумтить цибулька, так і хряц, а потім взяв чорного хлібця, він такий запашний, і отак от взяв, так булькнув у борщ сметани, це все перекалапуцяв і насолодився цією стравою. От бачите, українські ресторани, мені здається, будуть смачнішими, чи ні?